Доброго дня, шановні глядачі! Починаємо нашу передачу «Політика в світлі історії». Деякі близькі мені люди із Запоріжжя кажуть, що своїм Майданом ми відкрили ящик Пандори. Але хай згадають, якого бандита вони привели до влади своїм голосуванням. І тема нашої передачі – чи потрібно вводити надзвичайний стан і коли? Розмову вестиме політолог і історик Станіслав Овчаренко.
Тільки що був виступ Турчинова, виконуючого обов'язки президента, і з всього цього виступу нове ми виокремлюємо от що. Те, що дається строк до утра наступного дня для сепаратистів. І після цього широкомасштабна армійська операція проти сепаратистів. Тобто фактично де-факто вводиться надзвичайний стан. Але давайте подивимося на, на цю проблему трохи ширше, щоб зрозуміли, чому начебто е, е, затягують процес введення е, Збройних сил проти сепаратистів. І прочитав багато по Фейсбуку, дивились по телевізору, багато звинувачують уряд в тому, що вони начебто нерішучі і не діють проти сепаратистів. Для цього ми повинні е, згадати, що у нас не міжнаціональна війна росіян, українців, Росії і України, це теж. Але головне – це громадянська війна, як у нас, так і на, на території Росії, так і України. І тому закони розвитку громадянської війни мають свої особливості у всіх революціях. І ми повинні розуміти, що якщо ми ось тут, в Києві, якщо Майдан, якщо самооборона, вона е, намагається втрутитися у бойові дії, то потрібно розуміти, що інша частина народу, наприклад, на Сході, на Півдні, вона не певна в тому, що Майдан був їхній Майдан. Вони вважали, що перемогли не Януковича, помогли, перемогли саме їх, їх е, територію, їх людей і так далі. Є і такі. Що таке ввести надзвичайний стан в Україні або військовий стан? У нас по закону надзвичайний стан повинен ввести, повинна ввести Верховна Рада. Чи може нинішній склад Верховної Ради ввести надзвичайний верх... військовий чи надзвичайний стан?
Є великі сумніви щодо цього. Ми знаємо, що більшості стійкої у Верховній Раді немає. Це колишні перебіжчики від партії регіонів, це якщо чесно сказати. А якщо чесніше, навіть коаліція внутрішня, вона теж дала тріщину, тому що, наприклад, депутати від групи Порошенка і Удар, вони часто саботують голосування по дуже важливих законах. Дуже сумнівно, щоб, щоб цей надзвичайний стан ввела Верховна Рада. Звісно, в ідеалі потрібно було, щоб цей надзвичайний стан була надзвичайна сесія Верховної Ради. Але ми не певні, те, що вона навіть збереться. Майдан може лаяти уряд, може лаяти ер ен бе о, але примусити Верховну Раду зібратися, оці чотириста з чим-то чоловік не може. Вона фізично не може. Тим більше, що лідери партії регіонів комуністів, вони, вони апріорі, вони взагалі проти Майдану, вони за Москву, вони за сепаратистів взагалі. Ви бачите, що лідери партії регіонів, вони працюють на боці. Але що таке надзвичайний стан, якщо його ввести, навіть якщо його ввести? Для цього потрібно, щоб населення було переконано, що воно готове вмирати в бою, що воно готове карати не тільки російських спецназівців, але карати також і українців, які, не, які брали зброю, а які зброю і не брали. Ось вони ставлять жінок, які готові стояти попереду спецназу, добровільно, я зауважую. Готові ви в них стріляти? Готові ви їх сажати на дванадцять-п'ятнадцять років? Вважати їх ворогами? Якщо ви готові, якщо вважаєте, що захист України потрібно це зробити, тоді потрібно вводити. Тут кажуть, що потрібно було ще раніше вводити надзвичайний стан. Ні. Проводити військові дії в громадянській війні раніше, ніж до цього психологічно буде готове населення, не можна. Тому що ми повторимо, закони, які керують громадянською війною, вони інші, ніж міжнаціональні. Тут не суто військова операція, тут операція – це політична війна у військовій формі. І саме тому повинна частина населення, більшість її, дозріти до необхідності збройного спротиву. Так от, на сьогоднішній день до цього дозріли. І навіть я, нам дзвінки були із, навіть зі Сходу, що, що робить влада, чому вона не, не, не задіяла свої власні сили для розгону сепаратистів. Так от, якщо населення не актив, не активісти, не навіть майданівці, а якщо населення вже це спротив, от тоді саме і потрібно вводити на, е, дієві сили проти проти сепаратистів. Але тут є ще одна заковика. Справа в тому, що для того, щоб вводити збройні сили, потрібно вводити важку техніку. Це танки, це Б Т Р, це ракетні такі установи, це гелікоптери і так далі. Але деякі командуючі вважають, що без введення надзвичайного стану вони не можуть ввести ці збройні, так сказати, знаряддя цієї зброї важкої. Але тільки цим знаряддям ми можемо перемогти оцих десантників. Взагалі десантники, як ви, мабуть, розумієте, вони це мобільні війська, але у них о, така полегшена зброя, у них немає важкої техніки, тому що вони їх закидують у тил, у тил противника, і в них техніки такої немає. Вони за рахунок власної вивучки, за рахунок такої легкої і зручної зброї, вони ефект несподіваності вони, вони працюють. Але потім вони повинні відчувати підтримку головних сил армії своєї країни. І оце саме в цих умовах ми повинні зрозуміти, що е, зараз е, ситуація настільки загрозлива, що е, населення, наші співвітчизники на сході, на півдні, а там переслоєне таке населення, одні за, інші супротив, є так от. Чим далі від Донбасу, тим і від Криму, тим більше нас підтримує це населення. Повинно це чітко розуміти. І потрібно розуміти і ще, от іще. Російський спецназ, російські оці інтервенти, вони деякою часткою населення не сприймаються як, як чужі війська. Вони сприймаються як ворожі війська. І у нас у українській армії за часів Януковича, там, Кучми і навіть Ющенка там залишалися офіцери, які вважали себе віддані саме Росії. Ми повинні це розуміти. За ці місяці ми не встигли реформувати армію, реформувати міліцію. Ви бачите, майже вся міліція, вона фактично пішла на службу до сепаратистів. Або своєю пасивністю, або прямою підтримкою. І тому Авакову, тому е, міністру оборони часто буває ні на кого спертися. Оце треба потрібно розуміти. І саме тому ми повинні розуміти, що складнощі у створенні фактично надзвичайного стану тягне за собою багато політичних наслідків. Але зараз склалися сприятливі умови. Це усвідомлення населення, що потрібно це робити, і це поштовх іззовні. Наприклад, Прем'єр-міністр Туск Польщі сказав, що ви повинні самі починати фактично військові дії. Якщо це вже Захід каже, якщо це населення каже, у нас ситуація склалася сприятлива для початку наступу на сепаратистів. Є іще один момент, який повинні ми зараз е, усвідомити. Тут Каплін говорить, що потрібно йти на схід, домовляти, умовляти людей, переконувати, що у нас режим демократичний, хороший, можна працювати, все. Ми повинні заперечити. Під час цього громадянського конфлікту, під час протистояння, переконувати тих, хто ще до цього не переконався, неможливо. Ми повинні виходити з наявності наявних сил. Хто переконався з нами, хто ні, залишається по той бік. Все. Іншого виходу немає. Тому піаритися Капліну тим, що якоби ми не переконуємо Схід у перевагах власного демократичного порядку речей, це, вважаю, недалекоглядно і не проникливо, як інтелектуально. Зараз ми не можемо це зробити. Ми можемо потім, після перемоги, вже своїми реформами привернути на свій бік. Але зараз ми це зробити не можемо. І саме тому ми зараз повинні передусім допомогти армії усім, чим можемо зараз. І якщо Майдан хоче допомогти Україні, повинен не тролити, не цькувати уряд, а допомогти йому зупинити ворога, а там, на сході і на півдні. І це буде найкращою допомогою не тільки уряду, але і півдню і сходу українцям, там, які там живуть. Тоді ми переможемо.
На цьому наша передача закінчилася. Свої запитання залишайте на сторінці в Фейсбуці Станіслава Овчаренко, а також в коментарях до відео. До побачення!